Вітаю! Фахівці «ХІМЛАБОРРЕАКТИВ» завжди працюють над розширенням асортименту продукції, щоб забезпечити всі можливі потреби підприємств АПК в лабораторному обладнанні. Тож раді повідомити, що ХЛР запускає власне виробництво лабораторних пресів на базі технологічного рішення D&D Instruments. Лінійка пресів буде представлена ручними та автоматичними моделями ВОЛ. Преси відзначаються відмінною якістю та справляються з усіма культурами, зокрема і соєю. Ручний прес стане оптимальним рішенням для лабораторій, що проводять невелику кількість аналізів за день. Повністю автономна робота та відносно невелика вага приладу дозволяє використовувати його для роботи в мобільних лабораторіях і польових умовах. Автоматичний прес стане найкращим рішенням для лабораторій з великим навантаженням, де важливим фактором є час. Всього за 30 секунд без жодних зусиль ви отримаєте готовий зразок. До комплекту поставки, крім пресів, входить все необхідне оснащення, виготовлене з якісної харчової нержавіючої сталі. Також для оптимізації процесу ви можете придбати додатковий комплект оснащення. Преси D&D Instruments від ХІМЛАБОРРЕАКТИВ – це надійні, перевірені прилади вітчизняного виробництва. Звертайтесь до фахівців ХЛР для того, щоб вони підібрали найкращу модель саме під ваші потреби.